Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Який документ є належною підставою для застосування ставки ЄСВ в розмірі 8,41? Податківці Закарпаття роз'яснили, який документ може вважатися належною підставою для застосування за основним місцем роботи та за сумісництвом ставки ЄСВ в розмірі 8,41, якщо працівник не має електронної пошти та відмовляється передати роботодавцю паперовий витяг із рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Податківці зазначили, в абзаці 7.8 підпункту 2 пункту 2 розділу 3 інструкції номер 449 визначено можливість застосування розміру ЄСВ 8,41 виключно у разі надання роботодавцю працівником одного з вичерпного переліку документів, які підтверджують статус особи з інвалідністю. Якщо особа отримала інвалідність до 1 січня 2025 року, вона вам надає що? Довідку МСЕК, оригінал, ви знімаєте копію, завіряєте страхувальником, і це у вас є підстава. Дивитесь тільки, скільки діє термін дії довідки. Якщо інвалідність встановлена після 1 січня 2025 року або переогляд вже пройдений після 1 січня 2025 року, видається рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Відповідно до постанови 1336, це профільна постанова щодо проведення оцінювання. Такий витяг видається або в електронному вигляді, і на ньому є електронна печатка МОЗа. Тому роздруківочка такого документа є підставою для роботодавця, страхувальника для застосування ставки 8,41. Можливо, ваш працівник не має електронної пошти, можливо, він не хоче її давати. В такому випадку він чим може підтвердити? Він може підтвердити тільки паперовим оригіналом, який йому буде видаватися вже заклад охорони здоров'я про встановлення інвалідності. Тобто він має надати оригінал витягу, завірений закладом охорони здоров'я, там також мають бути відповідні посвідчення. Отже, що зазначили податківці? Надання такого документа, як підтвердження встановлення інвалідності, є правом, а не обов'язком працівника, у зв'язку з чим роботодавець не уповноважений вимагати від працівника надання таких документів, а отже і застосування розміру ЄСВ 8,41 у разі ненадання працівником таких документів також не може проводитись. Отже, підсумуємо те, що нам пояснили податківці. Звісно, ми вже зорієнтувалися, які документи мають бути. Немає електронного, надається оригінал паперового. Але Зверніть увагу, якщо працівник вам не надає такого підтвердженого документа, ви не можете що? Нарахувати ставочку 8,41, це зрозуміло. У вас не буде обов'язків виконувати трудові гарантії найманому працівнику. Це і створення робочого місця, і графік роботи, і надання відпусток, і можливість користування податковими соціальними пільгами. Але зверніть увагу, без такого документа не можна врахувати працівника у виконанні нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю. Отже, з працівниками, яким встановлена інвалідність, перепідтверджена інвалідність, але або ви знаєте, що йому буде встановлена інвалідність за сукупністю його фізичного стану, треба проводити роботу для того, щоб вони надавали вам такі документи, і для того, щоб вони тільки могли застосувати ставочку 8,41, але ще й врахувати такого працівника у виконанні нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, а з 2026 року у вас не було потреби платити ще, якщо ви не виконуєте, платити відповідні внески до податкової служби.